Так, все. Чекай, чекай, все. Галстук я тобі поправила. <coughs> Все, можеш іти, але пам'ятай головне. Тільки не пий. Ну, що ти робиш? Валера, що ти робиш?
А чого тут йти, якщо не пити?
Бо ти здав 500 гривень, і ти кожну гривню маєш мені від'їсти.
Я стільки не жиру.
Ти ні, а я зжиру. То я взяла кульочок, дала тобі лоточок, набереш м'ясне. Але якщо ти, не дай Боже, не принесеш останній лоточок, то я м'ясне зроблю з тебе, ясно?
Слухай, а скажи мені, а чого то не можна пити?
Тому що всі твої однокласники мають тобі заздрити. Валера, розумієш, заздрити.
Я продаю тараньку на базарі.
Не продаєш тараньку на базарі. Ти потужний оператор на ринку морепродуктів.
А скажи на мені, будь ласка, в якому морі водиться лящ?
От підеш на зустріч і спитаєшся вчителя географії. Так. Що ти маєш сказати про свою жінку?
Маю сказати, що в мене жінка добра, мудра, красива.
І?
І зробити так, щоб всі повірили.
І?
І сказати то навіть, якщо ніхто не буде питати.
Правильно, добре. Так, далі. Чим займається наш син?
Сидить цілий день за комп'ютером, свої ігри грає. Дай.
То так, але ти маєш сказати, що він айтішник і що він зараз працює на фрілансі на компанію з аутсорсингу.
Скажу, що в Польщі на заробітках.
Яка Польща, які заробітки? Добре, просто скажи, що він junior developer.
А то кому, лікарю сказати?
Просто скажи, що він комп'ютерщик.
Комп'ютерщик. Ну.
Добре, фу. Так. Що скажеш про нашу дочку?
О, а про дочку тако скажу, що вона продовжує родинну жіночу традицію.
Ого, Валера, як ти добре сказав. Слухай, молодець. Ще й так гарно слова підібрав. Ого, ха, дуже гарно.
А що я маю сказати? Що вона, так як її мама і бабця золотесенька, безробітна?
А я, Валера, не безробітна. Я, між іншим, граю на біржі цінних паперів.
Кілька слів місцями перепутала. Ти стоїш в черзі на біржі праці.
Ти можеш мене не позорити, будь ласка. Можеш ти просто скажи, що я тобі сказала, щоб всі повірили, що наша сім'я заможна і успішна.
Та перестань мені валеркати, ніхто мені не повірить.
Чого?
Бо я йду на зустріч випускників в випускному костюмі.
Так, тут, звісно, трохи проблема.
Я наберу солодкого в кармани. Добре. Відбивну візьму в карман піджака.